Ось, дивіться, новий дашок нам сьогодні встановили. Ось такий непоганий. Тепер, якщо не буде світла, можна буде набрати. У нас колодязь тридцять шість метрів. Так відкриваємо. Бляха обшита коричнева, бачите, палісандр. Фарбуваннячка. Там у нас тридцять шість метрів, глибокий колодязь, коротше. От, зачиняємо. А старий колодязь мені допомогли, та за нашим сараєм він вже розміщений. Трішечки його розібрали, піде на дрова. Ось так це виглядає зсередини, бачите? Старе відерце тут стоїть, кругляк цей. Ну, прослужив, то і добре. Бачите, як вся ця волога всередині. От треба, коли погода дозволяє, колодязі ці все одно відкривати, для того, щоб вони просихали, не впитували в себе забагато вологи. Ось такі справи у нас на хуторі сьогодні.